Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді і на продажі також така Skoda Octavia A7 в комплектації Style. Автомобіль щойно пригнаний з Нідерландів. Був куплений на лізинговому аукціоні з Leasing. Ця машинка в крутому, класному, рідкісному кольорі, можна сказати, RS-очному. Це є 1.6 двигун з коробкою DSG 7. У нас вже є зимовий комплект коліс присутній у нас тут. З хорошим протектором. Шини Continental. Автомобіль є повністю рідному окрасі. Також він сам паркується. У нас є хороша максимальна LED-оптика. LED-оптика включає і ближнє світло, і дальнє, і ДХО. Ой, це у нас VIN-код автомобіля для перевірки, щоб ви перевірили. Всі стекла в нас рідненькі. У нас є безключовий доступ. Доступно у нас три ключі в автомобілі. Зараз покажемо салон. Автомобіль вже після хімчистки. До речі, у нас салон Алькантарі. Також має амбілайт підсвітки. Збільшимо вам радіус. Старт-стоп система є, великий максимальний дисплей і також руля. Ще один у нас VIN-код для перевірки. Оп. Перевіряйте. Музика у нас CANTON. Сабвуфер є також в багажнику. Всі плівочки у нас присутні по обох сторонах. У нас є також <laughs> фірмова штучка для віддирання льоду. Зацініть, скільки місця у нас ззаду. Само собою, у нас є підігрів сидінь, але тільки передніх. Нічого у нас не крутилося. У нас бачимо болти тут. Болти у нас тут. Також у нас є спойлер. Не у всіх седанах є такий спойлер. Отакий багажник. Стан цього. Це є подвійний килимок.
Ось так. Є знак. Також присутня така штука для закріплення вантажів. Також у нас є така система. Ложимо на місце. Закриваємо. Хоч велика кришка, вона ніде не закоцана. До речі, нагадую, що це дуже рідкісний колір. Фонарі у нас задні також максимальні. Також плівочка у нас тут. Салончик знову ззаду. Сідаємо за кермо зараз. Наші педалі. Оп-оп-оп. Наші педалі. Стан сидіння, як бачимо. Керма. У нас пробіг 205 тисяч. Все затверджено, все перевірено. Така кишенька. Відкриємо двигун. Також наші болтики. Що тут, що тут. Зараз. Двигун не мився. Болтики все. Все ціленьке. Хороше, ніякої корозії немає. Колір тосолу хороший. Рівень адекватний. Спеціально двигун не мився, щоб клієнт, який приїхав на автомобіль, побачив все як є. Куниці присутньої тут не було, як бачимо. Бо в цих регіонах це характерно. Ось так. Як бачимо, поставте на паузу і перегляньте. Все в звичайному вигляді для таких двигунів. Це змастило неакуратно заливав. Ось так. Знову ж тут VIN-код. Перевіряйте, будь ласка.
Якщо бажаєте купити автомобіль, автомобіль знаходиться місто Львів. Звертайтесь, телефонуйте. Ціна 16 900. Автомобіль є також присутній торг. Я думаю, причин торгування навіть тут і не буде, бо автомобіль просто в ідеальному стані. Мінімум сколів. Взагалі, можна сказати, сколів майже нема. Ні царапин, взагалі. Ось така машинка. Все тоді. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся. І всім па-па. Все тоді на зв'язку.